Формується така гвардія наступу. Я так розумію, що це об'єднання, яке формується на основі все-таки службовців Міністерства внутрішніх справ. Тобто це є... Чи я неправильно це зрозумів?
Не тільки, звичайно, можуть, в тому числі ми повинні розуміти, що ці бригади, буде 8 бригад бойових, вони будуть формуватися на базі Міністерства внутрішніх справ, на базі Національної гвардії України, Національної поліції України і прикордонної служби. Знову ж таки, в залежності від задач будуть окремі бригади, і претендент може добровільно обирати. Ми повинні розуміти, що, наприклад, є два варіанти. Перший – це, звичайно, всередині самої структури. Ну, наприклад, є, умовно, не знаю, там поліцейський, який там в Закарпатській області або в Чернівецькій, але він бажає там брати участь у звільненні наших територій, перевестись в таку бригаду. Звичайно, він також може зсередини перевестись в таку, подати свою заявку. Але також будь-хто бажаючий, знову ж таки, будь-які добровольці, які хотіли піти. Тому що, наприклад, ми знаємо, що є велика кількість людей, які не хочуть йти в воєнкомат по одній простій причині, що вони не знають, куди вони потраплять. А так вони можуть добровільно обирати бригаду, вони будуть розуміти напрямок цієї бригади, обирати в тому числі, можливо, це буде не тільки там особисто, а там умовно є такі випадки, вони не поодинокі, коли приходять такою певною групою, тому що вони би там хотіли умовно служити в одному підрозділі і так далі. Тому є така можливість. І плюс податися можна і через або ЦНАПи, або також подати заявку на сайті shtorm.mvs.gov.ua.
8 бригад – це досить потужне формування. Вони будуть забезпечені також і бронетехнікою, і всіма необхідними засобами, правильно я розумію?
Так точно, вони будуть практично, якщо можна так сказати, на рівні з Збройними силами України. То вони, в принципі, я більш того скажу, якщо ми говоримо про роботу Міністерства внутрішніх справ, то від початку війни по великому рахунку цивільний правоохоронний орган, який там, наприклад, Національна поліція там, або інші органи, вони абсолютно змінили свою роботу на процентів 80. І зараз беруть активну участь, наприклад, як Національна гвардія на рівні зі Збройними силами України. І, наприклад, там ви знаєте, що в тому числі, наприклад, Національна гвардія деякі з частин там тримають оборону Бахмута. Якщо ми згадаємо про Азовсталь, там також знаходились підрозділи Національної гвардії, Національної поліції, прикордонники та багато іншого. Тому це дійсно така, це насправді була велика мрія і задача міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. На жаль, через трагічні події він не дочекався реалізації цього проекту, але саме він був таким драйвером і курував повністю цей проект, підготовку, погоджував його з президентом України. І тому насправді я переконаний, що і команда, яка залишилася, буде вважати як своєю, не знаю, там справою честі довести те, що він починав, І це, знову ж таки, буде обов'язково зроблено. Тут ключова історія, що тут трошки змінний підхід. Ще раз, це не про мобілізацію, це абсолютно про добровільну основу, коли люди можуть самі обирати бригаду, вони можуть самі вступити. Важливий момент, ми точно можемо сказати, що вони пройдуть кількамісячну хорошу військову підготовку з найкращими інструкторами і технікою. Тобто це не буде такого, що людина пішла, а післязавтра вона, умовно кажучи, вже десь в гарячій точці. Цього точно не буде. Тому що це саме ці бригади, які будуть такими допоміжними, в тому числі для Збройних сил України при звільненні наших територій.
Очікується, що парламент, ну, це 100% навіть, парламент підтримує зараз подання президента, буде продовжено військовий стан і загальну мобілізацію. Кажучи саме про мобілізацію, ну не раз доводиться чути, зокрема, коли включаються до нас до етеру, наприклад, там з-під Бахмуту хлопці, і кажуть про те, що насправді ті, хто дуже хотів воювати, був дуже готовий, вони вже воюють. Але тим не менше ми розуміємо, що нам потрібні нові ці батальйони, нові групи, потрібна ротація, потрібно замінити поранених і так далі, тому подібне. Чи є в нас якась межа в мобілізаційних резервах? Тому що, ну, в Росії все одно він значно більший.
Він однозначно більше. Я можу сказати, що це просто цифри, мобілізаційний ресурс, тобто тих чоловіків, які можуть зараз стати до військової служби. Я не кажу, що вони всі мають піти, я просто кажу, що ресурс, який є. У нас порядка, якщо не помиляюсь, 3 мільйонів. Це те, що може бути. Знову ж таки, звичайно, що є там питання здоров'я, там, умовно кажучи, інших моментів, але я кажу про загальний ресурс, який є, в принципі, можливий. Це перша частина. Друга частина, звичайно, що мобілізація буде продовжуватись настільки, наскільки це буде потрібно і необхідно для того, щоб захистити державу і захистити його, в першу чергу, перед ворогом. Тому, знову ж таки, про рамки, про кількість цієї мобілізації не готовий сказати. Але я можу сказати, що в захист слів про те, що дійсно ми пам'ятаємо перші дні війни, ми пам'ятаємо, скільки людей брало зброю до рук і йшло захищати свою країну. Ми пам'ятаємо, що в Києві яку кількість стволів було роздато, тому що люди хотіли захищати свої будинки, захищати свій дім. Але ключова історія, як ми бачимо, наприклад, навіть по гвардії наступу, ми вже отримали декілька тисяч заявок. Ну, тобто, не те, щоб, знову ж таки, я кажу, є моменти, коли люди не те, що не хочуть служити, вони не хочуть, бо вони не знають, куди вони йдуть. Подекуди, я зараз не хотів би там зараз перекидувати з одного в інше, там є там недовіра певна до воєнкомів, ну, скажімо, до цієї структури. Об'єктивна чи не об'єктивна, я зараз не буду давати суб'єктивних своїх суджень. Це окрема історія, але я маю на увазі, що такі люди є. Саме тому ми вирішили піти трошки іншим шляхом, і саме тому подається там, умовно кажучи, чи не через звичайну мобілізацію, через воєнкомат, а ти можеш подати заявку або через сайт, звичайно, ти потім повинен пройти медкомісію, здати тест психологічний.
Але тим не менше ти можеш подати заявку або через сайт просто, або через ЦНАП, де звичайний працівник ЦНАПу може в тебе прийняти цю анкету. Тому, знову ж таки, це трошки про інший підхід, і знову ж таки, як ми бачимо, по стану на зараз у нас вже є декілька тисяч анкет.
Кілька тисяч анкет це по суті вже фактично вдається укомплектувати, власне, необхідну кількість. Та?
Дивіться, ми повинні розуміти, що це не означає, що всі будуть прийняті, тому що, знову ж таки, люди ще будуть проходити військово-лікарську комісію, вони будуть проходити психологічний тест, але в цілому, якщо це так, то дійсно так вони можуть бути.
І є гарантія, що ці люди, вони не потраплять кудись зовсім інший там підрозділ, зовсім іншу локацію, зовсім інші пройдуть там навчання в 3 тижні там, і так далі, тому подібне.
Спеціально для цього, ну ми ж про це говоримо публічно, і буде зовсім нерозумно, якщо завтра ви побачите, що гвардія наступу десь там знаходиться в зовсім іншій локації, ну це буде дуже багато питань до підрозділу і взагалі буде зруйнована довіра до підрозділу. Тому однозначно буде проведена військова підготовка з найкращими інструкторами, можливо, як і українськими, так і закордонними, які будуть допомагати навчати ці підрозділи. Але, знову ж таки, однозначно буде підтримка, однозначно буде проведено бойове злагодження, і тільки після цього вони можуть бути допоміжним таким органом, який буде допомагати Збройним силам України звільняти інші території.
Пане Ростиславе, я розумію, що ви вже ексрадник міністра внутрішніх справ, але тим не менше ми зараз бачимо такі постійні ротації в різних міністерствах, постійні зміни, одні викликані скандалами. На жаль, Міністерство внутрішніх справ постало перед іншою кризою, якщо так можна це назвати, внаслідок трагедії, яка сталася. Чи вам відомо, кого розглядають, хто може бути новим очільником Міністерства внутрішніх справ, і чи від цього якось міняється і політика також самого міністерства?
Дивіться, я не готовий сказати те, що бачу я по стану на зараз. Знову ж таки, це політичне питання, яке буде вирішувати Верховна Рада України. Це абсолютно, ну, скажімо, трошки іншого ряду питання. І обговорювати ті чи інші кандидатури трошки не зовсім логічно. Так, я дійсно зараз, по стану на зараз, я вже не є радником міністра, тому що, ну, я не можу бути радником без міністра безпосередньо. Я залишаюсь поки всередині команди. Ми, звичайно, будемо вже фінально вирішувати і оприділятися після того, коли буде новий міністр, тобто не виконуючий обов'язки, а новий міністр. Якщо буде це пан Клименко, окей. Мені важливо насправді, щоб людина продовжила достатньо велику кількість тих справ, які починав Денис Анатолійович, тому що достатньо велика кількість, і в тому числі ці гвардії наступу та багато іншого, це були дуже гарні починання, які, я переконаний, потрібно продовжувати. І потрібно, основна задача – зберегти роботу всіх структур і підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Я переконаний, що в тому числі, якщо це буде пан Клименко, то він як людина і член команди Дениса Анатолійовича, я переконаний, що він з цим впорається, і те, що бачу я по стану на зараз, абсолютно все продовжується, все працює, і І моя суб'єктивна думка, хоч знову ж таки я вже зараз більше не всередині, але те, що відбувається, і те, що бачу постаном на зараз, мені подобається. Тому можу побажати, хто би це не був, тільки натхнення, тому що ми повинні розуміти, що ми зараз знаходимося в одній лодці. І від того, що ця людина впорається, виграємо ми всі з вами разом. Тому хто би це не був, я точно буду підтримувати. І основна задача, тому що це Міністерство внутрішніх справ – це достатньо серйозний підрозділ. Ми повинні розуміти, що до нього входять декілька цовок. Це і ДСНС, і Національна гвардія, і прикордонники, і Національна поліція України. Це майже 400 тисяч особового складу. Тому від цієї людини буде надзвичайно багато залежати і стабілізація, те, що відбувається всередині країни, і те, що буде відбуватися на фронті, і допомога Збройним силам України. Тому я можу цій людині, хто би це не був, тільки побажати успіхів.